Пане сержант, будь ласка, представтеся. І покажіть свій нагрудний значок.
Будь ласка, нуль три сімдесят.
нуль три сім чотири. Будь ласка, ваше посвідчення.
Інспектор Д П С Тислюк моє прізвище.
Будь ласка, ваше посвідчення.
Ви щось хотіли, водій?
Ви мене зупинили.
Я вас не зупинив.
І мене ігноруєте.
Вам може здалося.
Ні, в мене є зафіксовано.
Що за сховано, що я зупиняю?
Теслюк Богдан е, Володимирович, проведено посаді інспектор Д П С даі.
Володимир. Так.
Добре, до дві тисячі десятого. одинадцятого, сімнадцятого. Добре, дякую. сімнадцятого я побачу. Дякую. Добре, дякую.